Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. І час магії починається, певно, тому що до мене прилетів таємний Санта і приніс мені ось це. Я в шоці, тому що тут, дивіться, наліпки не перевертайте, наліпки скло. Що тут? Поняття не маю, але, вочевидь, щось дуже-дуже цікаве. І давайте починати. Ну і так, я знаю, хто мій дарувальник. Це чудова Настя із каналу Nastya Sabadakh. Залишу посилання, відповідно, на її профіль в описі до цього відео. З Настею ви вже могли бути знайомі, якщо ви підписники виключно мого каналу, тому що ми записували спільне відео, в нас були спільні читання книги «Коханець леді Чаттерлей», і я залишу посилання також на мій огляд і на огляд Насті, відповідно, на цю книгу. Ми з нею чудово поспілкувалися, ближче тоді познайомилися, а тут, виявляється, отримую я, значить, повідомлення, що до мене прямує посилка від Насті. І тут я вмикаю своє детективне мислення і розумію, що вона той самий, чи та сама, <laughs> хотіла сказати Санта, той самий Санта, і я їй пишу: до мене йде посилка від тебе. Це те, що я думаю, і вона пише ось цю заповітну смс-ку. Тож, я, Настю, я вже тобі шалено вдячна за все, що туди поклала. Для мене найголовніше, направду, це увага і як людина, з якими емоціями до цього ставиться, що вона в це вкладає, певно, в ментальному плані, а я вже знаю, що точно Настя хотіла тільки всього найдобрішого, найщирішого. І я вже беру ножик і починаю потрошку це все розпаковувати. Так, спочатку я зроблю всі надрізи для того, щоб не шуміти. І так, я почаклувала ножиком і розпаковую це разом із вами. Так, я дуже боюся, тому що я дійсно боюся, що тут щось таке крихке, що я впущу. І я дуже це обережно додому несла. Так, як мені вам показати? Оп! Так, тут дуже багато крафтового паперу і запаковки зверху. Так, тут все дуже гарно упаковано. Мені зараз потрібно буде прибрати ось цей весь ущільнювач, але зверху я тут відразу бачу конверт і... Клас! <laughs> Я зараз буду посміхатися, я на підзйомках вам покажу. На цьому конвертику разовий квиток для проїзду в тролейбусі. І знаєте, в чому нюанс? Я збираю такі квитки із тролейбусів, відповідно, коли їжджу різними містами України. В мене є такий, відповідно, з Полтави, з Кременчука, із Дніпра, із Львова. Там був трамвай, що єдине. І в Дніпрі теж був трамвай. І ще десь, я не пам'ятаю. І в мене ціла окрема є колекція таких, відповідно, білетиків в моєму bullet journal. І, Настя, я не знаю, як ти це відчула, але це точно доповнить мою колекцію. І тут щось всередині. Я дивлюся, ага, тут лист. Тут я отримала чарівного листа від мого таємного Санти. Як це все гарно оформлено, просто тут текст із прикріпленим папірцем таким. Так, я дивлюся, почитаю спочатку, що тут. Для вас це буде буквально одна мить. Ага, тут, по-перше, дуже багато теплих слів і дуже прям з дуже глибоким задумом Настя підійшла до збору пакунку, за що я вже розчулена неймовірно. І так, тут Настя пише, що вона хоче повторити наші спільні читання, тому деякі книги вона обрала із своїх полиць, із своїми замітками, із своїми стікерами, для того, щоб таким чином ми також обмінялися думками. І, Настю, я тут на цьому моменті тобі обіцяю, що коли я буду читати ці книги, відповідно, я буду тобі писати і буду відповідати на кожну твою замітку смс-кою, тому <laughs> не думай, що це просто так мене. От, направду, це дуже класно. І, до речі, цього року ми з буктюберами погодилися, що ми не проти, щоб книги, які ми будемо дарувати один одному, були, наприклад, взяті із наших полиць. І якщо людина така не проти, вона залишала, відповідно, галочку в тій формі, яку ми заповнювали. І я вважаю, що це дуже класно, коли книги, які вже читані, далі мають історію і далі їх обирають, читають, пізнають ще більше читачів. І ось тут, виявляється, не просто тут такий крафт-папір залишений. Я маю до цього листа повернутися, коли я побачу в кінці розпаковки щось велике на дні коробки. От, тому я далеко цей лист не відкладаю, але я вже просто в екстазі, тому що це так продумано, це так мило і стільки уваги, стільки всього було задумано, коли Настя збирала це все. Так, прибираю ущільнювач. Це завжди дуже потрібна річ. Я його кидаю на магічну підлогу і потім буду там все це прибирати. Ох ти, йо-майо, як це все гарно запаковано. Я зараз вам це покажу, тому що воно того не те, що вартує. Це просто потрібно всім показати. Цей мені приклад. Подивіться, тут стільки пакуночків.
Вони всі різні, вони з чимось підписані. Так, відразу зверху я бачу те, що доповнить мою ялинку цього року. Це ось така рукавичка дерев'яна. Мені дуже подобаються це саме якісь фігурки. І якраз нещодавно я передивлялася відео Насті, де вона прикрашала свою ялинку, розповідала про історії якихось іграшок, які вона показувала. І я дивилася, думаю, клас, стільки в неї крутих фігурок. Я сама почала саме фігурки якісь цікаві збирати на ялинку, і рукавички в мене ще немає, але вона дуже гарна із дерева, з червоним таким оформленням основи. Дуже круто, однозначно буде на видному місці на моїй ялинці цього року. Так, далі, що я ще бачу зверху? Ну, давайте почну із того, ось, тут ось такий пакунок. Дуже гарна птиця. Не знаю, що це за птиця. От. І тут, відповідно, є підпис від Насті. Я дивлюся, книжка прокинулась, вона почула заклик свого господаря. Книжка прокинулась, вона почула заклик свого господаря. Справа в тім, що в мене в моєму віш-листі, здається, 140 пунктів. І я поняття не маю, що там буде. Книга прокинулась, вона почула заклик свого господаря. Я не знаю, чесно, тому буду розпаковувати і дивитися. Так, як я люблю оцей момент, коли ти починаєш це все розгортати, дивитися. Ох, бантики. Так, цього птаха чарівного я вбік трошки приберу. А ну, давайте. Ну, з цього боку я не знаю, що це. Відверто не здогадуюся ще. Але... Так. <laughs> Клас! Це біографія Толкіна, як ви бачите. Це те, що в мене дуже в бажанках, із першого, здається, із перших бажанок зверху. Клас. Це видавництво «Астролябія». Це свіжа буквально книга, яка нещодавно вийшла. І я, до речі, ну, десь місяці два тому передивлялася фільм про Толкіна, коли він зустрів свою дружину з Емілією Кларк, здається, ні, не з Емілією Кларк. Одним словом, я постер залишу цього фільму. І я точно вже заінтригована цією людиною, я прониклася фільмом, я читала «Повернення короля» і загалом прочитала, виходить, що 2, 3, 4, 5 його книг. У мене ще загибель Гондоліна не прочитана, і тепер в мене ще і біографія. Мені хочеться це все отак от поруч поставити, тільки в мене тут місця, шкода, що немає. Потрібно буде щось вигадувати для того, щоб це все вмістилося, але Настю, Саме серденько просто. Наступний пакунок. Так, давайте ось це візьму. Тут щось для приготування. Щось таке маленьке, але щось цікаве. Розпаковую. Ух ти, клас! Це форма для пряника або для печива. Вона у формі серденька, і тут написано «Все буде Україна». Дуже класно. До речі, я печиво дуже давно пекла, і це хороша нагода відновити мою практику. Останнє печиво, до речі, яке я зробила, воно було дуже поганим. Щось в мене не вийшло. От, сподіваюся, я буду робити печиво і згадувати Настю, і з таким чудовим підписом. Це саме те, що зараз треба. Так, я тут ще бачу, це що? Це ручка, здається. Зараз. Ага, тут ручка і тут лист до неї прикріплений. Бачите? Тобто тут ще послання. Настя стільки мені послань залишила, що я... Знаєте, це як адвент-календар, який ти береш і розпаковуєш. Так, коли олівці закороткі, цей тримач в поміч. О! Це дуже крута штука! Я думала про неї. Правда, в мене ще всі олівці довгі, але дійсно це дуже крута штука, коли олівці закороткі. Ви зрозуміли, сюди вставляєте в цей тримач сам олівчик, і можна далі його використовувати, оцей олівчик використовувати далі. Дуже прикольна штука. В мене такого немає. Але тепер є. <laughs> Так, далі. Відкрию ось цей пакунок. Не знаю, що тут, але щось цікаве однозначно. І щось вже велике. Там ще щось запаковане. Мабуть, це свічка. По розміру це нагадує хоча б свічку. Так, тут послань немає, бо я жодне послання не хочу пропустити. Ух ти, дивіться! Так, Ears Home Fragrance. Це свічка із корковою кришкою. Так, Candle. А, хочу її відкрити. Дуже гарний, до речі, саме кашпо. Такий. Ой, мені важко сказати, що це за аромат.
Такий більш свіжий. Не знаю, лимонний чи що. Дуже гарний. Свічки — це зараз must have просто. Тож буду використовувати. Куди ж мені діватися? Тут, знаєте, <laughs> вибору немає, якби. Дякую, Настя. Так, давайте ще одна книга. Вочевидь. Так, тут якісь цілі такі ієрогліфи Настя залишила. Якісь малюнки. Люди якісь тікають, і олень, за яким всі біжать, чи що. І знову пташка. Тут цілий набор із пташками Настя підготувала. Якісь наскельні малюнки. Ось що це мені нагадує. До речі, Настя, ти дуже гарно малюєш. Я в захваті, тому що я малюю припаскудно. <laughs> Мій максимум — це картини за номерами і все. Наскельні малюнки. А що ж в мене таке було із наскельними малюнками? І причому, можливо, це та книга, яка є у Насті, вона її читала, а в нас таких книг дуже мало, і я не можу пригадати, що було в неї, що я не читала. Але читала вона. О, це «Спадкоємці». Вільям Голдінг. Я, щоб ви розуміли, думала якраз на Чорну п'ятницю над тим, щоб купити цю книгу. І я десь в останній момент її прибрала із свого кошика. Так, Настя читала цю книгу, і я дивилася, здається, вона у влозі читала цю книгу. От, це круто, тому що я хочу почитати. У мене є його «Володар мух», який я також не читала, а «Спадкоємці» мене дуже інтригують, і мені дуже ця обкладинка із таким, наче, обличчям під льодом подобається. І клас. Дякую, Настю. Це дуже несподівано. Відверто, я і не згадала б про цю книгу, коли я би не згадала про цю книгу в своєму віш-листі. А ти така уважна, все зауважила. Клас, дякую. Так, в мене ще «Відмічай улюблене». Мабуть, тут будуть стікери. Теж все надзвичайно гарно. О, клас! <laughs> Настя, ти знову угадала. Я обожнюю ці наліпки з Аліекспресу. В мене такий же є набір, але зі світлішими кольорами ось цих кольорових частин стікерів. В мене він такий більш такий, ну, макаронні кольори, а тут більш такі, знаєте, осінні, холодні, такі, здавалося б, але клас. Дуже дякую. От я саме такі люблю. Я не люблю якраз оці дуже насичені, ядрьоні оці кольори, яскраво жовті, яскраво там зелені, а якраз отакі от помірні я дуже і дуже люблю. От, і це точно те, що треба. Я не знаю як, але ментально це саме те, що я все люблю, все, що мені подобається, але це ще не все.
Тут, мабуть, це останнє, що тут. Так, це останнє. І ще тут якийсь такий мішечок. <laughs> Настю, я, чесно, я не знаю, цього не було в моїх якихось бажанках. Я якось про це, здається, дуже не розповідала, але я якби стараюся, наскільки це можна вберегти нашу планету і відмовлятися від тих речей, які можуть бути багаторазовими. Я відмовилася від, наприклад, пластикових пакетів поліетиленових. Я їх дуже рідко використовую, поки що не можу відмовитися, коли купую м'ясні, наприклад, вироби або рибу. Ось, але я постійно, наприклад, ходжу із шоперами в магазин, і коли я забуваю шопер, я себе караю, купую в магазині новий шопер, і в мене, щоб ви знали, дуже багато вже їх лежить. У мене є мішечки для печива, для фруктів, для овочів, які я обов'язково з собою ношу на закупи. В мене щось такого ще є. В мене, ну, щоправда, я їх давно вже з собою не брала. В мене стакани для кави і для чаю, які я раніше частіше з собою брала, коли виходила на двір і купувала там каву. Зараз чомусь рідше це стало робити, але тим не менш. Стараюся ще таким чином берегти нашу планету, тому що вона і так дуже від нас страждає. І в мене давно лежить в списку того, що мені потрібно мати і не використовувати, відповідно, якісь такі пластикові штуки. Це скляна, ну, не скляна, це металева трубочка і, відповідно, штучка, якою її чистити. Ну, такі йоршики. Мені цього дійсно не вистачало для того, щоб, ну, там, пити каву, коли я на дворі або коли подорожую, тому що от, трубочка – це коли я йду, обов'язкова річ, інакше я все на себе можу пролити і розхлюпати. І цього мені не вистачало. Я не знаю, Настю, як ти здогадалася, як ти відчула, але це саме те, дійсно, що мені потрібно. І те, що я тепер з собою буду брати, вкидатиму в сумку для того, щоб я не брала отам на заправках ті трубочки чи ще щось таке. І останнє, що тут є в цьому пакунку, це адвент-календар. І це, знову ж таки, те, що ти, Настю, дуже... Я не знаю як, чесно. Це справді якийсь, хоч ти кажіть, хоч ти ні, але якийсь ментальний зв'язок, я тепер вірю, що він може існувати. Я провтикала собі купити, обрати і замовити адвент-календар. І я подумала, що я себе покараю, я собі нічого не буду вже цього купувати для того, щоб, ну окей, типу, пропущу цей рік, якось я взагалі простіше на всі речі дивлюсь цього року. От, і думаю, окей, не біда, обійдуся, нічого страшного. А тут мені Настя бере і дарує адвент-календар. Ну, я так розумію, він шоколадний, молочний шоколад.
Не знаю, хто там виробник, але в мене є тепер адвент-календар. Я думала, в мене його не буде цього року. Минулого, здається, в мене їх було два. Позаминулого він у мене був, але, Настю, ти моя фея-чарівниця просто. І дякую. Просто тобі дякую за це. Це, я не скажу, що це дрібниця, але я не знаю, якось це в мене такі зараз емоції викликає. І, як ти казала, я повертаюся до того, як ти мені писала, що як знайдеш щось велике. Я відкриваю твоє таємне послання. <laughs> Дякую. Дійсно, дуже дякую. І знаєте, тепер, подивившись на цю картину, я зрозуміла, що ось це також має певний сенс, і якийсь певний зв'язок цих подарунків є. Настя, ти бачиш мою посмішку від очей, <laughs> я вже заговорюсь. Одним словом, я дуже розчулена, я дуже вдячна. І дякую. Підписуйтеся на канал Насті, будь ласка, переходьте, тому що це неймовірна людина, неймовірна блогерка. Настя, ти для мене дійсно створила магію, якої мені в душі, в серці не вистачало. Мені не вистачало того настрою, тих емоцій, які ти мені подарувала, саме вже зимових, оцих святкових, оцих магічних. І дякую тобі за це. От зараз мені дійсно захотілося якось задекорувати вже свої полички і щось зробити вже таке дійсно тематичне, можливо. Даруйте подарунки, приймайте подарунки. Це чудесно, це прекрасно. Дякую всім, хто були зі мною. Дякую Насті. Будь ласка, переходьте на канал Насті, підписуйтеся на її канал. В мене до кінця, я не знаю, що далі казати, тому що я просто під шаленими емоціями, але це дуже приємні емоції, за які я найбільше дійсно з них вдячна. Все, всім дякую, всіх люблю, цілую, обіймаю, бережіть себе і побачимося у наступних книжкових оглядах.